Умови і способи ведення бойових дій весь час змінюються, тож військові мають постійно шліфувати навички і набувати нових. Як тренуються у вільний час у 57-й мотопіхотній бригаді? Репортаж Світлани Шекери.
Інструктор Олексій на позивний «Чуб» дає бійцям завдання.
Частина ворога через площу відійшла в ті розвалини. БК у вас мало, ви устали, ви понесли втрати. Перед вами відкрита місцевість, яку пройти неможливо. Що нам робити? Ми тоді повинні згадати димові гранати.
Солдати мають переміститися під прикриттям димової завіси.
Давайте чесно скажемо, ми ідеально кинути не зможемо ніколи, ніхто з нас. Ми навіть ідеально не зможемо не те, що закинути у вікно, а на кришу закинути, так? Але наша задача максимально близько під стіни, щоб попала наша димова граната.
Вони кидають і проходять. А тут відпрацьовують бій у міській забудові, викурюють ворога з допомогою шумової гранати.
Пил, трохи диму. Ви за стіною відчули удар по вухам, ворог, який там знаходиться, у нього 100% йде дезорієнтація. Відповідно, зараз ви до його допрацювати можете? Можемо.
Всі інструкції від тренерів не з книжок, а з власного бойового досвіду.
Ми даємо вижимку і саме той досвід, який ми на собі перенесли або перенесли наші побратими у нас на очах. Відповідно, у нас є розуміння, що люди, які виходять на перший вихід, їм не потрібна та вся купа непотрібних знань, від яких залишається тільки каша. Їм потрібна вижимка по певних напрямках, щоб вони залишилися живі.
Щоб кинути бойову гранату, каже Чуб, слід подолати певний психологічний бар'єр. І з цим бійці впоралися.
Добре, молодець, але ніколи, ні на навчаннях, ні в бою ми не дивимося, як і куди полетіла граната. Зрозуміло? Зрозуміло. Ніколи. Це закон.
Влучно кидати треба, часто кидати.
Угу.
Чим більше кидаєш, тим воно легше тоді і попадаєш, і не страх, і автоматично, і вночі можна кинути.
А чим вночі важче?
Бо темно ж не видно, куди закручувати.
Відпрацьовують бійці і тактику бою, пересуваються малими групами, прикриваючи побратимів і ховаючись від дронів. Згори їх веде пташка.
Арбуз, давай він криє! Іду!
Інструктор одразу вказує на недоліки.
Відсутність правильної комунікації, контроль секторів, бо дуже часто опускають зброю, перебігають перед нею. Тобто це неправильно.
Сергій на позивний «Фізрук» уже четвертий рік служить водієм. Був на Донеччині, Херсонщині. Нині відпрацьовує бойові навички, щоб за потреби замінити побратимів на нулі.
Найважча думка про те, що ворог тут у нас знаходиться, це саме найважче. Морально то перебороти себе, налаштовуватись на позитив. Ще раз повторюю, ще раз просто знищити цього ворога, щоб він подалі відійшов від наших кордонів назавжди.
А це вправа зі стрільби. Щоб наблизити умови до бойових, кидають димову гранату.
Роби динаміку.
Бійці 57-ї бригади, яка нині боронить Вовчанськ, навчаються, щойно випадає вільний час, адже змінюються і завдання, і характер боїв.
Наприклад, оборона міняється, виконуємо в лісосмузі, в лісистій місцевості, помінявся район виконання завдання, оборона буде вже в урбанізованій місцевості. Тоді, да, оновлюємо їхні навички, а хто не вміє, навчаємо наново.
Від інструкторів військовослужбовці намагаються взяти максимум.
Всі стараються, бо це їхнє життя. Життя їх, життя їхнього побратима. Того вони і стараються. Бо не буде, що на них хтось накричить, ні, це їхнє життя і все.
І найбільша винагорода – повернення бійців із ротацій.
Саме оті виживші хлопці, які повертаються, які приходять і кажуть: дякуємо, воно пригодилося. Повірте, після цих слів, навіть якщо ти уставший, ти окриляєшся, знову знаходиш ті сили, з новим ентузіазмом працюєш з тими, хто приходить.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.